Всім привіт! Сьогодні прийшла, трошки потрібно прибрати курник. Я його вже раніше підготувала на зиму. Якось не показувала. Ну, не до курника мені було. І от зараз прийшла, вже пройшов час, 2 тижні, і трохи теж прибираю на цих полочках. Там, сямо, тут от трошки, ну, звичайним шпателем та такою мітьолочкою підгрібаю. Поміняю перевірочні оці ловушки для кліщів червоних. Їх, правда, там вже практично і немає, мало. Вже останній раз ставлю в цьому році ловушки. Там вони, їх мало. А тут зараз оце все, там, де вони послід, поприбираю і підсиплю трошки більше тирси і сіна, тому що от ще тепло і, бачите, там немає нічого. Ось так. Буду потроху-потроху насипати, щоб з часом у них вже була така побільше така подушечка, щоб було їм лапкам тепліше. В цьому році тече конкретно вже курник, але ремонтувати нема часу знову. Якось будемо так і перебуватися. Там, там, там. Подивимося. Курник начебто і непоганий, чистенький, а от з дахом у нас завжди біда. Постійно він протікає у мене. Може. І знову вон, показую вам зараз. Іде дощ вовсю, калюжі. Довго не буду показувати, тому що і телефон намокне. Коли оця багнюка закінчиться, я не знаю. Тут на вигул, вон, дивіться, що яке. Я навіть і зайти треба дуже обережно, тому що можна грохнутись. От, все порозмивало від дощів. Калюжі капає. А там взагалі вон воду з відра, на видно чи ні, там і не п'ють, тому що все вони п'ють з тих калюж. Вон, дивіться, що робиться. Ось оце таке. Вже не знаю, мабуть, я не знаю скільки. Може, 2 тижні чи скільки, оце таке у нас і йдуть дощі. Коли вони припиняться, я ж говорю вам, невідомо.
Яйця брудні, я зазвичай яйця, ну, на продаж не мию. Я тільки мию їх перед тим, як вживати, обов'язково мию. Але зараз така багнюка, що іноді деякі яйця доводиться мити, щоб продавати. Тому що, ну, вони будуть в такому стані, що це жах якийсь тут. Дивіться, ходять мокрі, постійно мокнуть. Добре, що хоч і не так холодно. Так, пішла я прибирати курник. Так, ловушки, тортики я зняла. І тепер проходжу ще додатково воно ось отаким балончиком. Ось. Не знаю, видно чи ні, телефон сідає. Горілочку включаю, навіть там є курочка, сидить, буває. Вони знають, вони не лякаються, трошки проходжу у ті місця, там, де, бачите, дерево і все, там можуть знаходитись ці, як вони називаються, червоні кліщі. Принесла біля вогнища, там підготувала, щоб одразу спалити цих всіх жуків. І оці перевірочні тортики я зараз розріжу, подивлюсь. Ну там, мабуть, напевно, вже нічого і не буде. Розкрила, і жодного жука немає. Більше ставити не буду аж до початку березня ці ловушки перевірочні. Тому що якщо зараз їх немає в цей період, коли дощі, зараз середина жовтня, то потім і подавно, коли холод, їх не буде. Бувало таке спочатку, коли я завела курей, я не знала, що є така проблема. У мене в цей період просто, просто все кишило оціми жуками червоними, вони напивалися у курочок крові, і це було якийсь то жах. Тепер я це контролюю, і у мене всередині жовтня все чисто, і обробляти курник я не обробляю. Все, я його ото прибрала, побілили, пройшли спочатку горілкою, потім побілили і вже засипаю тирсою. Все, і потім підтримую трошки порядок. Ті тортики я все одно на всякий випадок буду палити. Все спалила на всякий випадок, тому що якщо вони заводяться, ці кліщі, то <coughs> потім вивести їх дуже складно. Треба за цим слідкувати, коли заводить хтось курей. Заводить хтось курей перший раз, за цим потрібно, щоб вони, наприклад, ці червоні кліщі не заводились сильно, а постійно контролювати.
Ось я поміняла ловушечки. Тут такий телефон дешевий. Ось поставила скрізь. Тепер трошки для профілактики раз на 2 тижні я проходжусь попілом, все це проходжу. І навіть на підлозі, і оці сідала проходжу попілом. Трошки полочки там, де вони сидять. Можна розчином перекисю водню теж непогано буде проходити. Це коли дуже волога погода, сиро, вона підсушує. Але поки що попілом. Можна раз так, раз так робити. Все. Тут теж тортики, оці ловушки поміняла. Місця кожен раз я міняю. Наприклад, якщо я тут на перехресті ось тих вони люблять сидіти, то потім наступного разу я кладу ось тут чи в іншому місці, тому що вони люблять в дереві ховатися. Це їх улюблені місця. Якщо от поставити такі от тортики з картона чи з бумаги, вони будуть туди лізти. Вони слугують як перевірочні і як ловушки. Принесла попіл, він у мене просіяний, одягаю резинову перчатку і ось там сідала, якісь то полочки протрушую. Цей попіл у мене перед цим, як його використовувати, проходить, я не знаю, як це називається, вистоїться, чи якусь то, <laughs> я не знаю, не смійтесь, ферментацію, чи щось там. Але я роблю так, 3 місяці після вогнища, після шашликів він повинен простоятися. У мене. Так розповідають і робили діди, баби. Ось. Тоді він більш корисний. Ось так от, там, там, там посипаю. Ось так от все скрізь. Все, не буду я вам це все показувати. І отак потім можна отак пройтися. І обов'язково я ж буду насипати тирсу там, де оце мокре, на зиму я не прибираю. Я просто пробризкую чи розчином перекису водню, наприклад, чи ось так от протрушую попілом, щоб воно всю цю вологу підсушувало. У мене, на жаль, курник весь тече з всіх сторін, я вам показувала. Тому мені хоч так я можу, поки що, поки не зробимо, оце так себе трошки від вологи, як це, обезопасить. Тому що кури вони не люблять, коли мокро. Вон дощ іде, і я заходжу, отам заношу вологу, ну що зробиш, нічого не зробиш. Зараз насипемо тирсу.
Заключний етап. Там все посипала. І тепер тирса і сіно. В цьому році, не знаю, я завжди ми безкоштовно набирали тирсу, а тепер не знаю, як в цьому році і вийде. Подивимося. Тому я більше зараз буду сипати після газонокосарки. У мене така трава є. Все. А потім вони там розгребуться. Зараз покажу. Посипала поки що небагато, тому що не холодно. Курочки прибіжуть, потім все це все одно переколупають, розгребуть, як їм подобається. Не знаю, чого вони не заходять. Мабуть, на вулиці більш цікаво щось вони там знайшли. Ось, але потім прибіжуть, і коли, наприклад, буде вже холодно, морози, то я тут буду насипати, підсипати, підсипати, і десь шар у мене буде не менше 7-10 сантиметрів буде на підлозі, оце все у мене знаходитись. Навіть практично от під цю балку буде, щоб їм було не холодно. І послід я не прибираю, тільки забираю його вже навесні. Ось коли потепліло, все це ми вигрібаємо, прибираємо і все. Я роблю так. Не знаю, у когось які там рекомендації, поради, ви дивіться, робити так чи по-своєму, це у кожного своє. Вийшла подивитись, що вони тут не заходять цікаво в курник. Сидять на вулиці, в багнюці всі. Зараз подивлюсь, покажу. Ще горіхи потрібно збирати, але не знаю, йде дощ, падають постійно, там, там. Все це потрібно позбирати. І хочу в цьому році оцей горіх, що біля курника, обрізати. Не можу, нема мені сил, багато чорних горіхів. Побризгати його неможливо, тому що він дуже високий. Ось такий, дивіться, і он висить і чорний горіх, і все, тому якось потрібно з ним в цьому році владнати. Так, піду. Прийшли. Трошки прийшли. Не знаю чого, зараз всі будуть тут. І будуть це все клювати, колупати.
Трохи позбирала горіхи, і погані, і гарні, всі впідряд. Зараз розкажу чого. Тому що коли горіхопад відбувається, і вони падають всі разом, і потім, коли наступний раз, наприклад, зібрати тільки гарні, а погані покидати, то потім знову будеш до поганих нахилятися. Тому я одразу збираю всі, потім приходжу там на віранду чи куди, і все це перебираю. В цьому році, як ніколи, дощі йдуть без перестану і доводиться отак мокрі горіхи збирати. І поки листя не збираю, тому що куди я його це тягати, таке вологе листя, воно дуже важке для мене. Тут на віранді у мене стоять горіхи. Раніше всі роки отак зібрала горіхи і потім їх на піддони, на сонечко, там на кришу, на дах трошки підсушувала, щоб вони скоріше підсихали. В цьому році так не вдається. Все брудне, вам показую. Вже місяць отаке робиться з горіхами. Не знаю, що там доведеться, врятуємо, але тому я і не хочу вже оці горіхи. Дивіться, в якому стані. Все постійно мокре. Оце я трошки їх підсушила. Сушити в електродуховці чи де там сушити в будинку я не хочу, тому що стільки одразу молі заводиться, я не хочу оце собі приносити туди в будинок цю моль. А в духовці підсушувати, як радять, чи десь там, ну, вибачте, це того не коштує. Такі зусилля, час, у мене немає такого вільного часу. Тому викручуюсь так. Он навіть показую зараз вам, яка погода, не знаю, видно чи ні. Моросить дощ безперервно. Хоч маленький, хоч великий. Оце отака у нас гарна погода. Тому виходимо отак з положення. Оці горіхи зараз отакі. Вони, бачите, тут приклеїлась оця шкарлупочка. От навіть знайду спеціально, бачите, трошки приклеїлась. Все, цей горіх ми вже викидаємо. Там нічого не буде, він буде чорний. А от тільки такі. І то, ось тут він впав, лопнув. Мабуть, чи потрібно його розкрити, одразу з'їсти, чи викинути краще. Ці можна посушити. Вони закриті і будуть вони непогані. А це потім, оце навіть не встигаю із-за того, що таке сталося в сім'ї, не встигаю навіть отак і сушу поки що. Може, зараз переберу, подивлюсь.
Так що так, про курник трошки розказала, про горіхи розказала. А, забулася вам розказати, чого я отак от в цьому році ще ставлю отак ящики зверху. Сойок у нас, птахів просто дуже багато. І вони, коли я от раніше отак от ставила просто, да, було відкрито, вони начебто не чіпали. А в цьому році, не знаю, в чому справа, вони постійно підлітають і ці горіхи у мене тягають. І мені не шкода, вони там на дереві, зараз, не знаю, попадеться. Тут теж є такі горіхи. Он, бачите, повністю з дирочкою такі. Це чи білки, чи, може, сойки, чи якісь то інші птахи. Ось прямо вона так на дереві їх і потім кидають і вниз. І отак вони лежать. Тому, знаєте, вони і так там ціла купа. Тому ці горіхи я вже вирішила <laughs> прикрити. Нехай трошки нам щось буде. Так, трошки розказала про курник вам, про горіхи, такі новини. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі.